Прогноз погоди в Україні на три дні з другого по четверте травня. Мене звати Українчик. Згідно з найновішими даними синоптиків, на початку травня майже по всій країні очікується доволі спекотна погода. Звісно, шаленої спеки чекати не варто. Але на контрасті з дощовою і прохолодною погодою, яка панувала нещодавно, буде доволі тепло. другого травня жодних магнітних бур не буде, сила магнітної активності ледве дотягне до двох балів. Це абсолютно невідчутний рівень. третього і четвертого числа магнітна активність буде на рівні трьох балів. Це, в свою чергу, майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з другого по четверте травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, друге травня. Майже по всій країні цього дня пануватиме тепла і сонячна погода. Лише в Криму очікуються короткочасні грозові дощі. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, нічна плюс сім, плюс п'ять. В Сумській області вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, вночі від восьми до шести градусів вище за нуль. На Житомирщині в денні години плюс двадцять один, плюс двадцять три, в нічні плюс дев'ять, плюс сім. На Київщині і в Києві в денний час від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічний від десяти до восьми градусів вище нуля. В усіх чотирьох областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів вітер північно-східний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс. В Миколаївській області в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні від дванадцяти до десяти градусів вище нуля.
На Запоріжжі в денний час від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічний від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. В Криму вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. В Херсонській області термометри покажуть плюс двадцять, плюс двадцять два вдень, від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла вночі. Короткочасні грозові дощі помірної сили очікуються на Кримському півострові, а також в районі Бессарабії, що на Одещині. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний, доволі відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Закарпатті, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. В Івано-Франківській області в денний час термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічний плюс сім, плюс п'ять. В Чернівецькій області вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. На Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. В усіх областях західного регіону України очікується малохмарна погода і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в темні плюс дванадцять, плюс десять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, нічна від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень від вісімнадцяти до двадцяти градусів вище нуля, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. Невелика хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічні від десяти до восьми градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. У Вінницькій і Черкаській областях вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс дев'ять, плюс шість градусів. На Полтавщині термометри покажуть від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів в денний час, плюс дев'ять, плюс сім в нічний. В усіх п'яти областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
другого травня жодних магнітних бур чекати не варто. Сила магнітної активності ледве дотягне до двох балів, а це абсолютно невідчутний рівень. П'ятниця, третє травня. Опадів цього дня не варто чекати в жодному з регіонів. Північ. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, нічна плюс одинадцять плюс дев'ять. На Чернігівщині, Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічний від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-східний три вісім метри за секунду. Південь на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині, в Криму і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний майже невідчутний три вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять один, вночі плюс тринадцять, плюс дев'ять. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний три вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від двадцяти до двадцяти двох градусів вище на нуль. В нічний плюс тринадцять, плюс одинадцять, в Маріуполі вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. На Харківщині, Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний три вісім метри за секунду. Центр на Вінниччині, Дніпропетровщині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічні від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. На Черкащині в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, в нічний плюс тринадцять, плюс одинадцять. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-східний три вісім метри за секунду. третього травня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень.
Субота, четверте травня. В частині областей нашої країни синоптики прогнозують короткочасні дощі. Північ. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, нічна – плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Чернігівщині, Житомирщині, Київщині і в Києві. В денний час буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічний від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується в Житомирській і Київській областях. В усіх інших областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Південь. На Миколаївщині, Херсонщині, в Криму і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, в нічний плюс десять, плюс вісім. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується на Одещині. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Захід. На Рівненщині, Волині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять один, вночі плюс тринадцять, плюс десять. Короткочасний невеликий дощ варто чекати в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Луганщині в денний час від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс десять, плюс вісім. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, нічна від дванадцяти до десяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічні від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. В Полтавській області і на Дніпропетровщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від десяти до восьми градусів тепла.
На Черкащині термометри покажуть від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла в денний час, плюс тринадцять, плюс одинадцять в нічний. Місцями короткочасний невеликий дощ варто чекати на Вінниччині. В усіх інших частинах центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-східний майже невідчутний три вісім метри за секунду. четвертого травня магнітна активність буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.